Виявляється, для того, аби відкрити ось ці двері в укриття, треба максимум докласти зусиль. І все, вони відчиняються. А для тих, хто не може з першого разу їх відкрити, повісили табличку. Користуйтесь. Днями в соціальних мережах опублікували відео, в якому людина намагається відкрити двері двома пальцями і переконує, що укриття під час повітряної тривоги зачинені.
Це не відповідає дійсності, я вам можу продемонструвати, що це так воно і є, що вони не закриваються на замок, вони завжди доступно туди.
Головна мета, чому двері мають закриватися щільно – вберегти людей від вибухової хвилі та уламків.
Спочатку там були замки, котрі можна було закрити. Так, проте мешканці без місця мешкання та інші недобросовісні містяни потроху почали заселятися в ці укриття. Тому ми зняли ці замки, ми зняли серцевини, проте почали розкладати самі замки. Тому замки довелось повернути. Проте вони обладнані таким спеціальним технічним засобом, що закрити його неможливо.
Хочу вам продемонструвати, що на ключ неможливо закрити ці двері, щоб ви розуміли. От двері неможливо зачинити на ключ. Двері відкриваються.
Тож розігнати зраду в соціальних мережах не вийшло. Двері у всі модульні укриття міста відкриті цілодобово.
Ми вирішили, що потрібно повісити інформаційні таблички, щоб люди могли побачити, як правильно відкриваються двері. І було вирішено там написати цілодобову номер телефону служби, що зверталися люди, якщо не можуть відкрити двері.
Але проблема із вандалами залишається. Комунальне майно псують регулярно і на його відновлення витрачають великі гроші.
Єдине, що залишається непорушним в укритті, це лави. І що ви думаєте? Вже друге укриття, на яких лави були спалені. Звісно, ми будемо це відновлювати, ми вже закупили древесину, ми вже покрили її лаком і вже цього тижня ми будемо відновлювати ці лави. Проте, будь ласка, дуже звертаємось к мешканцям. Треба відноситись к міському майну дуже дбайливо, тому що все це робиться для вашої безпеки.
Тож, якщо ви бачите, що хтось псує чи ламає майно міста, викликайте поліцію. Номер 102.